Просив клієнт перезняти на сонечку, бо насправді так і є, відрізняється зовсім колір. Дивіться, оце у нас наш варіант тіраміс, що ми розглядали, фракція два чотири міліметра, Галічка Італія. Такий самий тіраміс, але чотири дев'ять міліметрів. Меларіс Крихта чотири дев'ять, це Україна, більш бюджетний варіант. Такий самий, але менша фракція два шість міліметрів, теж крихта, більш бюджетна. Крем Бордо, якщо підійде. Сорінс на сонечку зовсім виглядає інакше, два шість міліметрів галька. Арагона два шість міліметрів галька, Арагона чотири дев'ять галька. Рансаріна, ось як він прикольно на сонечку виглядає, чотири дев'ять галька. Флорена жовтий, два шість міліметрів галька. І вітчизняний Україна Бордо, два шість міліметрів крихта. Є такий самий в гальці, теж дуже прикольно виглядає, але трошки темніше. Ось такі варіанти по теплим кольорам, ще раз покажу. Якщо потрібно, відправимо вам зразочок тіраміса чи меларіса, що ви там більше вам підходить, подивитись вживу.